А ти, як говориш, перекладаєш в голові речення на англійську мову? Я теж так робила. Щоб перестроїтись, мені потрібно було декілька часу, але це можливо зробити. And now I don't really translate anything in my head. I just take whatever words I have in my head and I just speak right away. And I want you to learn how to do it. Це Єва з Америки, тут розмовна англійська та культура. І зі свого опиту я хочу поділитися сьогодні всього-то трьома класними техніками, які допоможуть тобі більш перестроїтись, щоб не перекладати в голові, а відразу говорити англійською мовою. Поїхали. Перше, називай все навколо себе англійською мовою. Подивись кругом, що ти бачиш, і опиши це англійською. There is a boy on the street. There is a tree in the window. There is a palm tree outside. The birds are flying. I see a flower. Друге, виклик асоціацій. Подивись на це слово і скажи три асоціації, які тебе виникли в голові, як ти бачиш це слово. Наприклад, apple. Fruit, sweet, red. Попробуй ти з цим словом. Good job. І третє — це однохвилинний челендж говоріння. І постарайся говорити будь-що, будь-які думки та слова, які тобі приходять в голову, але щоб це було цілу хвилину. Наприклад, одну із цих тем. Зараз це відео закінчиться, а ти постав таймер на одну хвилину і відразу починай практикувати ці стратегії. Тебе все получиться. Підписуйся та вивчай англійську мову.